Детальний відеогляд відпочинкового кріслу Relax в натуральній шкірі відомого датського бренду Skalma. Крісло у відмінному стані, має дерев'яний каркас з натурального дерева. Саме крісло виконане в натуральній шкірі люкс-класу. Один з найвідоміших меблевих гігантів в Данії Skalma. Такі нові крісла коштують, виготовлено в Данії. Такі нові крісла коштують кілька тисяч євро. Крісло надзвичайно комфортне, дуже красиве. Це натуральна шкіра, потім я підніму сидіння і покажу розсуну замочок. Шкіра в чудовому стані. Слідів вжитку практично на кріслі немає. Підлокітничок лівий, під ним дерев'яний каркас. І так, крісло функ... крутиться навколо своєї осі в будь-яку сторону безліч разів. Також має функцію гойдання крісла або фіксування його в зручній позиції до напівлежачого. Ось цей рычаг, щоб зафіксувати його, потрібно підняти вгору. Згодом я покажу. Так, щоб краще розглядіти все решту. Тобто спереду, ну, враховуючи, що це вживана річ, стан крісла відмінний. Крісло м'якеньке, зручне, шкіра чудова. Одразу покажу, як працює нахил спинки, потім зніму ці подушки. Отже, потрібно відхилитись назад і рычаг затягнути вгору. Ось це є максимально відкинута позиція, напівлежача, але можна зафіксувати крісло в зручній позиції від попередньої до цієї максимальної, як буде зручно користувачеві.
Щоб відпустити функцію, потрібно, сидячи на кріслі, рычаг вперед, і крісло вільно рухається, тобто на кріслі, окрім цього, можна просто гойдатися, як на гойдалці. Є функція гойдання. Далі, щоб показати краще. Ось. Тут все просто-просто виймається. Тут є брендована бірочка. Ось стан. Повністю все, повністю натуральна шкіра. І зад спинки, і все решта. Тобто на кріслі шкірозамінника немає абсолютно. От. Натуральна шкіра, високоякісна натуральна шкіра всередині. Це є подушка. Воно навіть ззаду в відмінному стані, видно тільки втисненість від того, що подушка відбивалася. Підлокітнички також. На кріслі немає абсолютно шкірозамінника взагалі. Тут також можна відсунути замочок. Також от видно натуральна шкіра. Ось погляньте навіть під низом, по деревині, відмінний стан. Це все натуральне дерево в дуже гарному стані. По деревині ледь помітні малесенькі, ледь-ледь помітні малесенькі подряпки. Ніжки також в чудовому стані. Тобто є очевидним, що крісло у користуванні практично не було. Так.
Щодо, щодо висоти спинки. Спинка є доволі високою і дуже комфортною, підійде навіть високим людям. Висота спинки от від подушки сидіння до верху сімдесят вісім сантиметрів, тобто майже вісімдесят сантиметрів. Тобто крісло є високим і зручним навіть для високих людей. Е, навіть по руху крісло, воно працює відмінно. Немає жодного ні скрипу, ні нічого. І для того, щоб його покрутити, потрібне певне, певне зусилля легеньке. Тобто воно не розшатане і видно, що ним користувалися абсолютно недовго. Так, це є найнижча висота крісла. Висоту крісла можна змінити. Зараз я візьму простирадло. Ось, це є найнижча позиція крісла. Для того, щоб змінити позицію крісла, тут є ніжки. Потрібно відпустити оці болти. Ці болти відпускаються, і ніжку можна спустити вниз на вісім сантиметрів. Тобто його можна відрегулювати висоту, зробити його ще вищим на вісім сантиметрів за потреби, якщо користувачу, користувач захоче мати вище крісло. Ось таке дуже цікаве і зручне крісло для релаксу.